Ініціювали втілення проекту в Україні Міністерство освіти та науки разом з Де Ес Ен Ес. У Чемерівцях на відкритті класу безпеки взяли участь не лише учні, а й вчительські колективи. На Хмельниччині це вже двадцять третя така аудиторія.
В умовах воєнного часу і в умовах ковіду, який попередньо ми боролися, безпека стала питанням номер один для всіх і, звичайно, в закладах освіти. По-перше, тому що треба забезпечити безпеку, безпекові умови для учасників освітнього процесу. І, по-друге, навчити усіх правильно поводитися в небезпечних ситуаціях, яких зараз нам вистачає.
Аудиторія, де проходитимуть уроки, стилізована, розділена одразу на декілька зон. Забезпечили і наявність усього необхідного матеріалу. Навчатимуть тут усього, що стосується безпеки.
Як здійснити перехід, як поводитись не слід на шляху на тротуарі. Ми працюємо з другом в парі. Знаки вивчим і сигнали, щоб усе про шлях ми знали. Оком світлофор мигне, привітає він мене.
Як діяти при пожежі, надати першу домедичну допомогу, що робити при виявленні вибухонебезпечного предмету. І це ще не весь перелік занять, які чекають на учнів. Окрім стандартного набору макетів та спецпредметів, подбали тут і про інтерактив. Зокрема, закупили планшети, які будуть слугувати підростаючому поколінню помічниками у навчанні.
Він створений для учнів тринадцяти шкіл громади, які будуть також сюди приїздити, і ми будемо проводити навчання.
За переконаннями самих надзвичайників, кожен такий клас безпеки – це ще один крок до захищеного майбутнього дітей. І надзвичайно важливо те, що у створенні таких спеціалізованих кімнат освітяни беруть безпосередню участь.
Ми е, виносили деякі питання е, по розширенню, по наповненню, по е, моделюванню цих класів. Відповідно, керівники йшли на зустріч, от, і прислухалися до наших порад.
Це далеко не все, що підготували для школярів у Чемеровецькій громаді. Вже зовсім скоро тут запрацює і віртуальний тир. Мета – навчитися володіти різною зброєю, що в сьогоднішній час досить актуально.